Друзі, доброго дня. Сьогодні буде відео, яке я не планував викладати на YouTube, бо будиночок, скажімо так, в аварійному стані. Але за відсутності часу нема коли мені зараз з'їздити щось зняти, тому, щоб не робити пропуски на каналі, викладу, що є. Сильно не сваріться. Всі все розуміють, але так в мене склались обставини, що не можу зараз поїхати нормально нічого зняти. Все, дивіться. Пишіть думки, але без образ, будь ласка. Друзі, доброго дня. Я в селі Ягубець. Це Христинівський район. До Умані. Скільки до Умані звідси? двадцять п'ять кілометрів. Ділянка шістнадцять соток, газифікована, будинок газифікований. Вода заведена в двір централізована, інтернет на стовбах, але будиночок, скажімо, в аварійному стані. Пристроєчка, віранда одна завалилася, зовсім криша впала. Ціна будинку шістдесят тисяч гривень. Документи всі власників на руках. Покажу вам. Двір трошки заріс, но тут заріс то не проблема. Головне ось така пристроєчка. І тут уже кілька років ніхто не живе, впав дах і продається як є, і ціна за те, що є. Так, ну в хаті там більш-менш не так. Будинок цегляний, накритий жестю. Є така літня кухня, в яку заведений газ. Є груба.
Так, і тут, е, як наче була ванна кімната, власники точно не знають, бо це було, будинок був брата, і вони не сильно розуміють, що тут було.
Ну, давай.
Так, подивимося в хаті зараз.
А, знімайте, що треба, то знімайте, щоб людина бачила. Подожди, я тобі підтверджу. Юра, де Юра?
Отак. Тут пристроєчка отака ще є. Ніхто тут не убирав, не... Все як є в чистому вигляді. Тут наче стеля не тече.
Вам тут потримати світло, а ну давайте потримаємо, бо воно не стоїть.
Так, а ну включіть світло, да. Так, є газовий котел, є груба. Можна палити дровами, можна е- газом. Так, поли дерев'яні в будинку. І дві кімнати. Получається, кухня була і дві кімнати. Е, парове теж є, да? Получається, це ж батареї від дров теж, да?
Да.
Ну, да, я не знаю, чи від дров вони працюють.
Ні, відро теж, воно запитано, як треба
Працюють, бо
Я не
дивитися на
воно труб...
знаю.
ось труба, це вона і виходить з груби оттуда.
Я, я не знаю.
Да, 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 да. Воно в грубі теж, бо там котел в грубі стоїть.
Так, така підлога. Так, і ще одна кімната, така простора. Так, це, виходить, вихід в цю кімнату, що... Е, в цю віранду, що завалилася.
Так, так, так. Це
Можна було туди заходити, а можна з іншої сторони. Так, зараз подивимося ще сараї і город.
Є такі сарайчики тут, теж завалені. Колонка централізована. Водичка тече. Так, і зараз ще город подивимося. Ага, і погріб ще є. Тут якесь приміщення, як бесідка, щось схоже. А може, не знаю. Ну так як наче проситься тут стіл поставити, обідати, вечеряти. Ага, тут іще одна літня кухня була. Є піч. Тут якісь коморки. Отак. Вулиця тут житлова, наче не вимираюча. До асфальта метрів триста, мабуть, йде. Ну, село асфальтоване, але, як завжди, є вулички, де асфальту немає. Так, тут отак. Погріб зараз ще глянемо. Так, погріб е, внизу сухий, але тут трохи підтікає також.
Так. Так, і город людський. Так, межі получаються. Оце забор. Ну, їх так явно видно, де забори. Туди до стовба, кіпчики там стоять. І до дерев. Це все відноситься до цієї хатки. Загадки. Так, село нормальне, середнього такого розміру. Є школа, садочок, сільрада, два магазини, транспорт курсує. Газ заведений, вода в дворі централізована. Інтернет по вулиці, ціна шістдесят тисяч. Можливо, буде торг, не знаю. Якщо когось зацікавить, то так все.